Лариса Пащенко – переселенка-підприємиця із міста Скадовськ, за фахом педагогиня. Працювала у дошкільному навчальному закладі інструктором з фізкультури. Поблизу Житомира у грудні 2024 року жінка відкрила магазин-кафе «Чебуреки з моря». Лариса Пащенко розповіла, що це родинний бізнес, розпочала його у 2006 році в Скадовську, біля моря та поступово розвивала і вдосконалювала рецептуру кримської випічки. Смажить янтики на сухій поверхні та чебуреки у фритюрі.
Тісто прісне, сіль, вода, цукор, олія, борошно. Борошно вищого гатунку. Замішується тісто в тістомісі. Процес розкочування. Тісто повинно бути тонке. Начинка повинна бути так от майже по всьому чебуреку. М'ясо купляємо, його самі викручуємо, додаємо, наприклад, це буде свинина, сир, томати. Тісто закривається. Зайва мука, борошно ми прибираємо. Це для того, щоб сформувати гарну форму чебуреку. Ось. Надрізаємо тісто. Далі кладемо у гарячий фритюр. Купаємо <laughs> в олії. Десь 2 хвилинки з кожної сторони. Далі виймаємо, даємо стекти. Подача на стіл, <laughs> на тарілочку.
Алла Артеменко – кухарка, готує чебуреки.
Подобається колектив, подобається мати діло з тістом, смачні чебуреки готувати. Людям приємно, нам приємно.
Олександр – місцевий житель, каже, що пообідати чебуреками приїжджає з Житомира.
Дуже смачно, свіже і не пережарене. І дуже доступна ціна. Всі коштували. Але це заходить саме більше. З сиром, з помідорами, з свининою.
Лариса Пащенко розповіла, що пройшла навчання у школі підтримки малого та середнього бізнесу. Чебуреки з моря – це власна справа, на яку вона отримала державний грант 250 тисяч гривень та витратила власні заощадження.
250 тисяч і мої власні. Ми зайшли в приміщення, пофарбували стіни в той колір, який нам сподобався, обновили трошки підлогу. Чоловік зробив оцю стойку. У мене вже був список, я вже знала, що мені треба закупити, яке обладнання, як то кажуть, нічого зайвого.
Підприємиця каже, що задоволена розвитком бізнесу, планує взяти на роботу ще одну кухарку, щоб позмінно готувати чебуреки щодня та збільшити їхній асортимент.
Продукцією поки що задоволені, але хочемо розширити. Є в планах додати солодкі чебуреки з солодкими начинками. Є в планах додати чебуреки з морепродуктами, тому що багато заходять і кажуть, чому з моря? А що у вас з моря нічого немає?
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.